Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних ламп від компанії KAIXEN, серія F п'ятнадцять на цоколь H тринадцять з температурою світла шість тисяч кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так запаковані лампи у нас. Також є стяжки для монтажу. Лампи дуже потужні, як заявляє виробник. Потужність е, кожної лампи сімдесят ват, загальна потужність сто сорок ват. На кожній лампі використовується по дванадцять потужних світлодіодів. Корпус лампи абсолютно повністю металевий, включно з цоколем. Також на кожній лампі є дві системи охолодження. Активна у вигляді такого потужного кулера і також пасивна система охолодження у вигляді радіатора. Живлення під'єднується як дванадцять, так і двадцять чотири вольт з допомогою стандартних роз'ємів. На проводі живлення є невеличкий драйвер в металевій коробочці. Інша лампа абсолютно ідентична. Зараз під'єднуємо одну з ламп на живлення дванадцять вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо дванадцять вольт. Ось так яскраво і потужно відсвічує лампа. Білий колір світла має. Потужність, нагадаю, лампи однієї сімдесят ват. Хочу нагадати, що після встановлення таких ламп в будь-який автомобіль обов'язково потрібно виставляти правильно світлотіньову межу для того, щоб не засліплювати інших водіїв на дорозі. При купівлі на комплект даних ламп також обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.